Мої вітання, CarKSB. В цьому відеоролику я хочу вам продемонструвати, як помити автомобіль самостійно на самообслуговуванні, використовуючи наш Ceramic Waterless Detailer. Значить, умовно, це у нас автомобіль тиждень часу не мився. І ви заїжджаєте на мийку самообслуговування і накидаєте піну. Зараз ми продемонструємо це все в наших умовах. Так, першим вашим етапом це буде нанесення піни. То, що ви робите завжди на самообслузі. Тепер, значить, час витримку піні попрацювати. Ось так вона, наша піна, стягує бруд. Ми використовуємо нашу Snow Bomb. Пару хвилин почекали і починаєте змивати. Починаємо змивати автомобіль. Так, після того, як змили автомобіль, змили піну, берете наш Ceramic Waterless Detail і прямо на мокру машину, от така, яка вона в крапельках, наносите цей засіб. От пару пшиків раз, берете рушничок і так поелементно це все діло забираєте вологу і на сухо витираєте. Ось так. Класно воно витирається. І так поелементно йдете по всьому кузову. Тепер беремо капот.
Значить, що він робить, цей засіб? Він дає вам додаткову очистку, тобто він забирає повністю статичний бруд, після себе залишає гідрофобну поверхню, гладку поверхню із захистом. Після того, як ви помиєте автомобіль і нанесете його повитираючи, він у вас буде набагато краще відмиватись. Він буде гідрофобити, тобто відштовхувати воду, бруд, і буде наступна мийка набагато легша. І таким чином ви витираєте, сушите весь автомобіль по елементу. Ось так класно воно забирається. І він залишає після себе той класний блиск з гладкістю і захистом. На вікна наносите точно так само, в тому числі і диски. Ним абсолютно все можна витирати. Зараз продемонструємо. Так, вікна раз. Найкращий варіант — це мати два рушничка. Один, який у вас там є, витирає вологу, забирає в себе, забирає статику, а інше ви вже дополіровуєте до гладкості і до блиску, до ідеальної чистоти. Ось так. Диски, значить, точно так само пропшикуєте, але вже берете якусь старішу мікрофібру і дочищаєте диски, щоб вони були ідеальні. Чистенькі, захищені і вимиті. Ось так. Ось кінцевий результат після нашого Ceramic Detailer Waterless. Ось так класно машинка виглядає. Диски.
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home.
Тому, хто хоче митись на мийці самообслуговування і отримувати ось такий якісний результат, використовуйте наш Ceramic Waterless Detailer після того, як змили піну.